Міцне здоров'я – запорука довгого та щасливого життя. Саме тому у Дніпрі особливу увагу приділяють тому, аби люди ставилися до цього відповідальніше. Вперше після початку повномасштабної війни в одному з міських парків влаштували тренування просто неба. Тренерку з двадцятирічним стажем звати Олександра. Жінка ділиться, дуже радіє і підтримує таку ініціативу, а також запрошує до участі усіх охочих.
Приходьте, будь ласка, до нас на тренування, безкоштовні, на відкритому просторі. Буде багато цікавих танців, розігрів м'язів.
У подальшому такі заходи будуть проходити в різних локаціях міста.
Ми дуже задоволені, що люди відізвались на цю пропозицію і прийшли підтримати здоровий образ життя, але це ж і дає гарний настрій на весь день.
Дніпровська льодова арена – важливий спортивний об'єкт, а також найбільша база для тренувань для всієї південно-східної частини України. Саме тут можна займатися зимовими видами спорту у будь-яку пору року. Наразі на льодовій арені проходить ремонт та модернізація холодильного обладнання.
Делали проверки, э, выяснилось, что агрегаты эти не совсем корректно работают, потребляют много электроэнергии. И более, чтобы эффективно было, вот решили сделать такие большие работы. Ну, если делать, уже один раз их сделать, и потом, может быть, если все хорошо, еще раз через десять лет это тоже сделать.
Зі складнощами під час ремонту працівники не стикнулись, кажуть, все йде по графіку.
Все виконується, технологічне обладнання проходить свою діагностику, робить це підрядна організація. Хочу наголосити на тому, що на цій льодовій арені займаються біля трьохсот дітей, які займаються хокеєм, фігурним катанням. Тому вони дуже потребують цього об'єкту для того, щоб вони могли займатися спортом.
Завершити ремонтні роботи мають вже наприкінці наступного місяця. Питна вода, медикаменти, санвузли, місця для відпочинку, а головне – цілодобова доступність. Це основні умови при облаштуванні найпростіших укриттів, яким повністю та навіть більше відповідає сховище у дошкільному навчальному закладі «Планета щастя».
Є і первинні засоби пожежогасіння, приєднання до мережі інтернет, пожежна сигналізація, шанцевий інструмент, все в наявності і у належному технічному стані. Ми всі приміщення зонували, є зона відпочинку для гри, для навчання.
е, спортивно-розважальний майданчик і навіть маленькі кінотеатри.
Це укриття може надати прихисток та забезпечити комфорт і безпеку понад шести сотням містян.
Дуже цікавий підхід керівництва і департаменту гуманітарної політики до цього найпростішого укриття. Дуже гарно все зроблено, дуже все всім забезпечено. Доступ до укриття цілодобовий, воно завжди відкрито. Є пост чергового, який знаходиться на місці, і якщо виникають якісь питання, до нього можна звернутися, і він на всі питання відповість.